Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Погода UA, місці, де ми не просто говоримо про прогноз погоди, а й ділимося важливими новинами, які стосуються кожного українця. Якщо ви хочете завжди бути в курсі того, що відбувається у світі, дізнаватися про зміни в законах, виплатах і, звісно ж, прогноз погоди в Україні та за її межами, підпишіться прямо зараз, поставте лайк і поділіться цим відео з друзями. Разом ми зробимо цей канал ще кориснішим. Сьогодні ми поговоримо про те, що уряд оновив правила отримання пенсій за місцем фактичного проживання. Це рішення стосується мільйонів людей, тож варто розібратися, що саме зміниться і як це працюватиме. Почнемо з головного. В офіційних списках для нарахування пенсій тим, хто отримує їх із доставкою додому, тепер обов'язково вказуватимуть не лише прізвище, ім'я та по батькові, а й повну дату народження – день, місяць і рік. Це зроблено для уникнення плутанини, адже у базах часто трапляються люди з однаковими ПІБ, але з різними розмірами виплат. Завдяки цьому нововведенню ідентифікувати отримувачів стане набагато простіше. Ще одна важлива зміна – посилена перевірка при отриманні та сплаті пенсій. Національний банк України впроваджує нову систему, за якою кожна фінансова операція має бути чітко прив'язана до ідентифікаційного коду. Тепер при оплаті комунальних послуг у банку чи на Укрпошті доведеться вводити свій код, щоб у фінмоніторингу бачили, хто саме проводить платіж. До речі, більшість пенсіонерів уже отримують гроші на банківські картки. Це близько 8 мільйонів 400 тисяч осіб, тоді як через Укрпошту майже 2 мільйони. Проте Укрпошта активно реформується і планує видавати власні картки або підключати клієнтів до єдиної Дія-картки, яка об'єднує рахунки з різних банків. У майбутньому навіть пенсії можуть виплачуватися виключно через неї. Важливо пам'ятати і про пенсійну реформу. Зараз для виходу на пенсію потрібно мати щонайменше 32 роки стажу, а з 1 січня 2026 року вже 33. Кожного року ця вимога зростає на один рік, і до 2028-го вона сягне 35 років для всіх, і чоловіків, і жінок. Не забуваймо і про верифікацію соцвиплат. До 1 жовтня Пенсійний фонд планує перевірити всіх отримувачів допомог. Більшість людей навіть не відчують цього процесу, але якщо у вас є затримка виплат на місяць чи два, варто уточнити, чи не виникли проблеми з документами. Отже, друзі, зміни суттєві, і вони вплинуть на кожного.
Ми на Погода UA будемо й надалі стежити за цими нововведеннями та інформувати вас простими словами, без зайвої бюрократії. Якщо вам важлива актуальна інформація і ви хочете завжди знати і про погоду, і про важливі рішення, що впливають на наше життя, підпишіться прямо зараз, натисніть лайк і поділіться цим відео з друзями. Давайте залишатися об'єднаними та поінформованими. Дякую, що ви з нами.